Привіт всім, друзі! З вами Деніс Френдлі. Вітаю вас всіх з цим любовним святом, День Святого Валентина. Хто, е, хто вже має другу половинку, святкуйте, святкуйте в любові. А хто ще не має, бажаю знайти. І сьогодні мені Злюка Заварюка подарила Любімов. Любімов, молочний шоколад, горіхова праліне. Ви запитаєте, чого це ж хлопець має, ну, дарити, а не Злюка Заварюка. Тому що я вас. Я вам пожартував, коротше, я вас надурив. По-чесному, ніхто мені це не дарив, я купив спеціально Любімов спеці... для сьогоднішнього свята. А, я забув включити це світло. Я купив спеціально молочний шоколад і лишу. Зараз ми попробуємо від нуля до десяти ці всі сердечка. Ну, не всі, звичайно. Деякі я лишу батькам і злюки, злюці Заварюці. Злюка Заварюка сьогодні вихідна, бо у честь Святого Валентина вона сьогодні не працює. Тому вона на YouTube Short з вами. Я попрошу, щоб вона суто на YouTube Short е, познімала ці цукерки. Бо думаю, е, зараз у відео нема сенсу, вона і так не хоче зніматися. Я питався в неї, чи вона, я їй дам ці любиму, чи вона з'їсть. Вона каже, на що так в тебе все одно деколи більше передів, ніж на звичайних. А на тому останньому відео, де я знімалася, набрало всього сто передів. Тому вона не буде зніматися, е, вона зніме на YouTube Short. Та, пару сердечок, я їй там лише один чи два, не знаю. Е, Тому такі справи, народ. Що? Поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Е, Цукерки шоколадні Любімов з горіховим праліне у молочному у молочному шоколаді, ладі, ладі. Давайте, друзі, читаємо ваші коментарі і поїхали реагувати. Та. Так, давайте заходимо на мій канал і давайте читати ваші коментарі. Ви лишили вчора теж небагато нормально коментарів, тридцять коментарів, за що вам дуже дякую. От ваше, оце для вас сердечко, за те, що ви лишаєте. Так, поїхали читати сендвіч. Так, let's go. Не так багато часу. тридцять сім коментарів, поїхали. О, ти зняв Рошен, хочу слідуще відео з Лейс. Е, до речі, е, Віка Гройсман, Віка Гройсман, дивися, там дуже багато в моєму магазині лейсів, нових смаків. Е, і, і що там, і що там ще? Лейс Буклес ми пробували, бо знову завезли. Коротше, лейсів дуже багато. Але я хочу завтра для вас бургер взяти. Скоріше за все, завтра візьму бургер, бо сьогодні я взяв, це п'ятдесят дві гривні коштувало, розумієте? І за це п'ятдесят дві гривні трошки з ними, з батьками, з Люкою поділюся. І м, так вийшло, що я заплатив всі сьогодні гроші. Завтра бургер постараюся з е, котлетою взяти. Добре, наступний the next коментарій. Клоун смешной. Да, очень хорошо, что у тебя есть такие верные. Ти написав верхні. Я, напевно, знову коментарі, ну, слова путаються і воно міняє. Та. Ну, я поняв, вірні підписчики. Спасибо тобі, клоун смішной. Микола Руденко, це хороша новинка. Будемо чекати від тебе ще одної мілки з туком. Е, цієї суботи, то сьогодні що в нас, вівторок?
Вівторок. В суботу буде цієї суботи мілка стуком, якщо получиться, візьму. Е, клоун знову смішной. Да я помню коров'ячі трубочки, да хто їх не пам'ятає. Валерія Коваленко, це круто, що ти записуєш наш, наші коментарі, показуєш цим, як ти нас любиш. І сердечко, напевно, в честь сьогоднішнього дня. Дякую. Містер Бістер, жаль, а хотілося побачити відео про вафлі з шоколадом. Ну не візьму, може це бути чорний шоколад. Я шоколад чорний ненавижу, тому такі справи. До речі, я зайшов в магазин, була ще квадратна така коробочка Любімов, але думаю, там менше, ніж тут. То я взяв за п'ятдесят дві гривні оцей Любімов. Добре, наступне. Пашарітос, молодець, класне сміття. Багато ви вчора мене про, та, про сміття ви мене дуже, скажем, дуже такі злі коментарі пішли, що майже кожен коментар вчора під цим відео вчорашнім, що чого ти не викинеш сміття, чого ти не викинеш сміття, ду, народ, заспокойтеся, в скорому часі викину. Е, Це він рофлить класне сміття. За Фебралію Брудо, Денис, викидай вже сміття, шістнадцять тисяч підписників ти вже набрав. Бо, бо я щось там казав, що може на шістнадцять тисяч викину. Не знаю, на, саме основне для себе щось там лишу, а все решта викину. І знімлю це на відео. Такі справи. В скорому часі, давайте двадцятого лютого я це викидаю. Добре, добре, надіюсь. Е, е, так, Мастер Ломастер, молодець, що пишеш наші коментарі. Ну, а сьогодні вже з телефону читаю. Мюслі, а я помню, ти обіцяв, по-моєму, на шістнадцять тисяч підписчиків, що вибросиш этот мусор. Почему не викинув? Бо колекціоную, колекціоную, мені дуже подобаються пачечки від цих всіх їдів, які ми з вами їли. Чекайте, щось в камеру. Все добре. І тому я не викидаю мусор, але сміття, правильно казати. Я думаю, що я в скорому часі вже його викину. Напевно, двадцятого лютого. Подивимося. Е, Паша Рітус, я так бачу, що ти всі продукти не викидаєш. Ну, виходить, що так, так. Е, Микола Руденко, ну тобі і різні люди пишуть коментарі. Це круто, це звичайно круто. Ахаха, в камері. Що в камері? В камері. Що в камері? А, він, е, то, що я зачитав, мов, там було, що в кімнаті, чи що, я зачитав в камері з зошита, там десь записував, що ахаха в камері, а то не в камері, а... Не знаю, треба дивитися. Е, то не в камері, коротше. Я дивився деколи твої мультики, студії Денис, твого канал. Дуже дякую за, за твою підтримку, Настя Тодорченко. Арабик Бой, не понимаю, я знаю, что всегда ешь на камеру, но не знал, почему мусор после видео не выбрасываешь. Тому що я його колекціоную, колекціоную і тому не викидаю. Але якщо ви вже так просите, то я маю перший раз е, проявляти і не викидати, і викидати. А якщо ви вже мені кажете, щоб я викидав, то я буду викидати. Так, я хочу знайти вчорашнє, де це є. Я думаю, будуть ні-ні-ні.
В номері, блін, знайшов я це. Е, кру- що тобі вдалося з'їсти чіпси в номері? Я прочитав в камері безплатно, а то в номері, а не в камері. Все. Тому такі справи. А я пригадую, ти казав, що на шістнадцять ка ти викинеш усе сміття. І, і двадцятого лютого, надіюся, що вже викину. Подивимося. Е, Настя Маша пише Науменко. Денис, ти пий заспокійливі ліки, тому що ти постійно для нас знімаєш відео, а телефон не може постійно працювати, і тому зависає, а ти заспокойся. Дуже гарний коментарій. Твої правда треба пити. Я і так п'ю ліки, скажу вам чесно. Кожен день якісь п'ю ліки заспокійливі, які мені там мама, тато дає. І деколи такий стресовий, що хочеш все загрузити, а воно шорти не пускає, так нервуєшся, бо на шортах найбільше переглядів. Ви найбільше дивитесь мене шорти, і підписалося на мене аудиторія найбільше, найбільше з шортів. І це не набирає, мене так хапає, що капець. Але нічого, думаю, вийдемо з цього, е, з, з цього варіанту, і телефон я збережу, надіюсь. І не поб'ю. Так. Електронік Бою, нічого собі, я- як у тебе багато сміття. Ну, багато, багато викинем. Геннадій Осадчук, а ти казав, що раніше це, що викинеш це сміття, і чому не викинув? Тому що чекаю, <laughs> не знаю, чого я чекаю, але я викину, обіцяю, викину. Е, а я думала, що Злюка Заварюка це один, е, один крінж і позор у Дениса. Виходить, що не тільки, щ- це ще й сміття з відео коробки і пачки, які він собі в пакеті зберігає. Та, зберігаю, бо класні продукти я зберігаю, але це не крінж, це просто зберігаю. Але просите, я викину. Один крінж. Але Руся лиш би до всього докопалася. То Злюка Заварюка її крінж, то тепер вже сміття. Е, Леонович, ну ок, то, тоді, якщо ти думаєш, що ті вафлі з шоколадом є чорний шоколад, тоді не бери. Чекай завтра реакцію на бургер з котлетою. Я сказав, що вчора бургер з котлетою, не подумавши, що сьогодні день Валентина, я куплю щось любовне. Е, любовне в сердечку, щоб ми з вами прореагували. Вибачте, забув. На сміття моє не дивіться, вже знову сміття. Та, тому такі справи, завтра буде бургер. Я бачив це відео про чіпси Pringles. Я бачив це відео про чіпси Pringles. А, він вже бачив, видно, то, що ми відкрили. Та. Я бачу, що ти не то, що деколи не викидаєш, а постійно ти що хочеш з, так, з тим сміття колекцію зробити, чи навіщо ти його, е, ти його тримаєш, викидай. Я тримаю дійсно колекцію, але в скорому часі я викину. Я ж вам знімав, що ви так всі психуєте на це сміття, не розумію. Е, Паша Рітус, ти казав, що це сміття ти викинеш на шістнадцять тисяч підписників. Пам'ятаю, видно, я пообіцяв, добре, викинемо. Викидай вже сміття негайно. Окей, я на... навіщо взагалі сміття берегти, це ж крінж. Бо мені пачечки від е, коробочки, наприклад, Любімов мені сподобався, я зберігаю собі, так само інше. Настя Тушенцова, боже, навіщо показувати на камеру пачки сміття після їди? Денис, це низько навіть для твого каналу. Боже, ви дуже мене обсираєте, хочу сказати, бо вам не подобається сміття. Просто я, сп- я все, більше не буду знімати то сміття, і ви не будете мені ці коментарі писати. Викину і все. Е, А потім, а, я знаю, а я знімлю, а ви потім скажете, як я викину, він потім, він просто показав, що він викидає, він потім знову візьме то сміття і собі буде зберігати.
По суті, так. <laughs> Що я можу знову взяти то сміття, з смітника забрати і буду тримати. Коротше, щось придумаю з тим сміттям, десь його збережу, але не у своїй кімнаті. Е, Леонід Тимчук, ха-ха, ти як будеш далі зберігати сміття після відео, у тебе вся кімната буде в цьому сміттю і заповниш нею все сміття. Варто задуматись. Варто, варто, я десь придумаю, десь заберу. Я б не тримала у себе це сміття, я б його викинув. Окей, ми це логічно. А чому ти це сміття не викидаєш? Скоро викину. Ні, це погано, ти робиш сміття у домі, а ти казав, що ти у своїй студії перевіряєш по, по назві, чи знімав той, на той продукт відео, чи ні, а сміття викинь. А, бо я казав, типу, що е, якщо я тримаю сміття, ага, і, і той продукт ми вже реагували, вже значить, орієнтуюся, що знімали. Та, але я найбільше в студії перевіряю по назві, чи, чи викину, ну, чи ми знімали, ну, то чи не знімали. Добре, я сміття заберу. Олеся Давиденко, це жах, скільки сміття, чому ж ти його не викинеш? Не зру-, не розумію, скоро викинемо. Я не розумію, як це свою річ телефон не берегти, розіб'єш не буде, у тебе ні блогу та ні ютуба. Чому це психувати у кожного лагає телефон, і це у всіх, але ми його не розбиваємо. Ти дивний, Денис, дуже. Я розумію, я поясню, що я трохи, що це Федеріко Фелліні, який набрав мільйон переглядів, це по суті правда, що я дійсно психований, я себе показав психа, набрав мільйон переглядів і виходить, що я ним і являюсь. Того, що я не можу деколи дуже сильно стриматись, я хочу дуже багато загрузити, воно не пускає, і я не можу, моя ця ро-, не думає голова, що я можу розбити, вона психує моя голова, того що вона хоче з-, заробити ці відео, загрузити на YouTube, а телефон не пускає, я дуже сильно не витримую і за себе не відповідаю, тому треба заспокоїли, пи-, пи-, пити, як там пишуть, як написали ви. Настя Тодорченко, а чому ти сміття не кидаєш з відео? Це жах, як би я би все те запалила. <laughs> Запалила вже, добре. Все, приступаємо до Любімова. десять хвилин ми читали ваші коментарі. Друзі, я розумію з ваших коментарів, треба викидати сміття, щось придумаємо з тим сміття. Тому такі справи. Все, починаємо Любіму. Я Любімов давно не їв. Добре, що хоч п'ятдесят дві гривні, а не сімдесят чимось, бо вісімдесят, бо всі решта, там коробочка була з Любімов дуже дорога. Тому добре, що я хоч це купив собі. Добре, але що по три цукерки. Мамі одну, татові одну і Злюці Заварухці також одну. О, дивіться, яке красиве. Бантик такий класний. Га? Прикольно, прикольно. Окремий лайк. Так, відкриваємо, друзі. Як? О, дивіться. Блін, лиш не... А, це отак. О, дивіться, тут класно, дивіться. Якраз можна їм лишити ці по три. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. чотири. А ну щас. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотири, п'ятнадцять, шістнадцять цукерок. Все, друзі, починаємо Любімов. Там була така реклама і казали, Любімов для самих любимих. Добре, давайте. Поки що три їм лишимо. Давайте з'їмо, може потім лишимо. Сподобаємося, все з'їм, не сподобаємося, пару штук їм лишимо. Не треба все їсти, треба трохи думати про рідних. Все, ось такі любимі, поїхали. Ммм, класно.
Ммм, поки що дев'ять балів. Що пише? Не, не чекай особливої нагоди сказати про свої почуття. Ви можете у мене запитатися, чи ми з Люкою Заварюкою дружимо, чи ми зустрічаємось. Відповідь моя: дружимо. Того, що я не признавався з Люці Заварюці, що я її люблю, і вона не признавалася, що вона мене любить. Ми просто друзі. Просто дружимо. Я її тут прийняв, бо вона, типу, вона тут живе на квартирі і платить нам гроші, та. Заробляє в кафе і платить нам гроші за оренду, та. Оренду кімнати на горі. Ми просто друзі. Деколи прошу її просто зняти по-дружеськи і все. У мене було, пам'ятаєте, того року рівно рік назад ми знімали, що я Оксані. Оксана була дійсно моя е, дівчина. Фамілію казати не буду. Секретно. І Оксана знімалася там. То була моя дівчина. Але ми трошки позустрічалися, позустрічалися і поки що зробили паузу. Паузу. Та, нічого такого більше вже нема. Тому такі справи. Так що Оксани вже немає у мене. Та поки що вона сказала, вроді ти мені не підходиш, як, якщо е, ти будеш мені потрібен, ну, типа, що я знову хочу з тобою зустрічатися, я позвоню. Так вона пару місяців назад сказала, що позвонить, так і не дзвонила. Значить, все, до побачення. Добре, такі справи, їмо далі. А з Люками просто друзі, так. Все. Смачно. Вау. Давайте окремо прореагуємо на шоколад молочний і начинку. У мене нема ложечки. А, зараз подивимося. Так, ложечка. Так, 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 так. Ложечка. Шоколад, поїхали. Угу. Такий якби горіховий. Зі смаком горіха. Ну, дев'ять. Тепер начинка. О, начинка. Також дев'ять, по дев'ятці. Сьогодні їхали з міста. Ішли хлопці багато з квітами. Багато кому дарять. Признаються в коханні. Хм. Не знаю. Чесно вам скажу, Злюка мені м, таке не дуже подобається. Так як друг. Хіба подобається як друг. Так, щоб, знаєте, у мене дійсно до неї були якісь почуття? Немає. Оксана мені більше подобалась. Хоча вона теж трошки <laughs> своїм приколом була. Тому такі справи. Ем, тому нічого не думайте, так. Я би і так нічого не думайте, особливо Леруся. <laughs> Добре, смачного мені. О, реально смачно. Я думаю, може їм ще більше лишити, бо сьогодні в честь свята можна і більше батькам лишити і злюці завалюці. Дивіться, я хочу вам показати, що пише на, на цукерці Любімов. Бачите? Любім. Дивіться. А ну так. Блін, не виходить. Добре. Тако, бачите, Любімов. Все. Це, що я хотів вам показати. Я пам'ятаю, до речі, от рівно рік назад, це що я готував Злюці заволюцію. М- То не Злюці, то цій Оксані, я забув. Е, то відео набрало п'ятсот переглядів. Нічого собі, класно. Значить, комусь це було цікаво. На жаль, у мене вже так перегляди не набирають. Е, мене набрав того року двадцять другого Різдво, що я зняв про Різдво, Різдвяне сімсот і а, День Валентина п'ятсот. Непогано. Великдень вже не набрав. <laughs> Ну, Великдень. М- Великдень це що? Великдень просто цей. М- ну, Великдень не набрав, здається, переглядів, не знаю. Але є хороша новина за останні дні. У мене під Чітосом, який я знімав дев'ятого лютого, е- ще пару роликів, десь три ролика чи два. По сто переглядів набрав. На кінець ви знову почали мене трохи дивитися. Вже радує серце. Чи Чітос вам трохи дав. Ну, коротше, набрали перегляди. Круто. Класний шоколад. Класно. О, ще в нас буде восьме березня. Ха-ха. Ну, на восьме березня вже треба маму вітати. Я забув, ще восьме березня. <laughs> На восьме березня будемо квіти з вами їсти. <laughs> Ха-ха. Поняли жарт. Напевно, тупий жарт. <laughs> Друзі, я беру ще дві, може ще дві штуки. Не знаю, подивимося. Ну, три це якось занадто. Їмо ще пару і все. Ой. Я, напевно, знаю, в честь сьогоднішнього свята треба трохи поскромніше, що якась тварина, купити весь Любімов, на, на, з'ї, на, нажертися і не лишити так нормально батькам і злюці. Це неповага до них.
От скільки ти їм лишив, скільки ти їх і любиш. Тобто, дивіться, якщо я лишив кожному по одній раз, то значить один процент ти їх любиш. Ось. Чекай, то що мені виходить всю е, шоколадку їм давати, що весь процент? Ну ні. Хоча б десь нормально. Ну дивіться, я лишаю. М- дивіться. Я, наприклад, ще беру один останній Любімов. Ми зараз ще їмо. Їм лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Злюка візьме, не знаю, один чи що. Ну дивіться, кожному по два раз, два проценти. Так. А ну дивіться. Тато, мама, два. Добре, мама два. Тато два. І Злюка два. О, все, супер, по два. Ну я не знаю, подивимося. А Злюка, напевно, один з'їсть на відео. Ну, подивимося, тако лишимо чи ще одне. Їм буде тако, оце Злюці, не знаю. Коротше, добре, ось мене ж я беру ще останній Любімов. Тут також пише, а тут не пише Любімов. Тут пише віч, віз, віч лав, в любов. Це перекладається в любов. Е, в кохання. Добре, поїхали, останній Любімов, їм лишаємо. Ну, типу, якщо кожному по два, то два відсотки чи що? Чи двадцять відсотків. Ну, в принципі, нормально. Головне, щоб не по одному. По, по одному це мало. А як по два, то це вже показує, що ти їх що любиш. Так що я їм лишаю в честь сьогоднішнього свята цукерки. Чи що? Ну, правильно? Ну, правильно. Все, їмо. Тоже нехай попробують, треба лишити, так. Мені сподобалось. Супер! Добре, друзі. Давайте ще раз порахуємо, що я їм лишив. Мамі два. Фокусуй, фокусуй. Мамі два, татові два. Злюці також два. Але може Злюка, бо Злюка не дуже так шоколад, може вона візьме один, та й буде комусь лишнім. Мамі два, тату два і ще одне на двох. Добре, друзі. Дивіться, ось бачите, не чекаю, особливо сказати про свої почуття. Я це Злюці за казати не буду, бо в мене ніяк до, ніякі до неї почуття немає. Ой, а Злюка подивиться це відео. Sorry. Добре, молочний шоколад з ніжним горіховим праліне. От не знаю, друзі, що таке праліне. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, що таке праліне. А, у мене вже Google під собою. Давайте дізнаємось. Зараз сам дізнаюся і будемо завершувати цей відеоролик. Так, заходимо в Google. Пан Google нам скаже, що таке праліне. А ще раз вас я вітаю з Днем Святого Валентина. Хто не має пару, знайти особливо... А, та це ж я в першу чергу собі кажу. <laughs> Ха-ха, в мене ж пари немає. По, вже все, Оксани нема. Ну окей, хай буде, я сам собі це побажав. Праліне. Праліне. Але я собі не особо хочу пари таке, без того. Дивіться, увів. Е, праліне.
Праліне, фокусуй, фокусуй. Е, десертний ін, інгредієнт з, мел, з меленою мигдалю. Ой, мигдалю, об, обсмаженою в цукрі. Праліне використовують для вис, висо, виготовлення е, начинок кремів для прикраси тістечок, тортів, кексів. Тобто, е, значить, одним словом, це є начинка. Я так зрозумів, що це є начинка. Харчова цінність. Густая жирная масса с перетертым жареным орехом с сахаром с возможным дополнительным компонентом. Ну, одним словом, це начинка. Це така начинка. Начинка, бо тут була начинка, я поняв, що всередині була така начинка. Що в нас? Так, ось таке щось, бачите? Коротше, це начинка, бачите, така начинка. Все, зрозумів. Добре, друзі, а я з вами прощаюся. З вами був Е, джентльмен Деніс Френдлі. Я, бо що джентльмен, бо я лишив е, пару штук для них, і це непогано. Підписуйтесь особливо на канал мій. Покажіть ви тепер е, любов мені. Якщо можете поставити лайків, поставте найбільше лайків. Скільки можете. Під Kinder Pingui лиши, ви лишили мені тридцять лайків. І покажіть сьогодні, як ви мене найбільше любите. Якщо зможете, поставте також скільки можете лайків, скільки можете. І напишіть, скільки можете коментарів. Покажіть свою любов також в коментарях. І покажіть свою любов у підписці на мій канал. Ви показали, шістнадцять тисяч мене люблять і тому й підписалися. Тому тут уже таке, головне в коментарях покажіть свою любов. А з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд, всіх ще раз з святом, всім пока-пока. Бувайте, друзі. Оу, є. Супер, поїли, супер клас. Бувайте.